Так, друзі, на продажу у нас з'являється ось така Audi A3. Це у нас 2016 рік випуску, двушка на передньому приводі. Звісно, автоматична коробка передач. Дуже достойний стан, дуже класно виглядає, чорний колір, вся в антихромі, на ось таких 18 дисках. Гарна гума стоїть міжсезонна. Технічно жодних зауважень, автомобіль обслугований, є великий панорамний люк, безключовий доступ, камера заднього огляду. Дуже класний автомобіль. Косметика, друзі, у нас фарбовано по лівій стороні дві двері, задня ліва четверть, четверть та передня водійська двері зі шпаклівкою. Також фарбований капот і переднє праве крило чисто другим шаром. Салончик шкіра в ідеальному стані, по салону без зауважень, чорна стеля, панорамний люк, по дверним картам без зауважень, безключовий доступ, електропакет, електропривід сидінь, електросклопідіймачі, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, звісно, 108 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, дисплей, камера заднього огляду, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, старт-стоп, також спорт-режим, також є підігріви передніх двох сидінь. Спереду по салону також без зауважень, достойний охайний стан у автомобіля, 14 500 доларів, 16 рік, Audi A3 вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!